Дуже варто зачепити. Європейська комісія вважає ефективною роботу Верховної Ради попри обмеження воєнного стану, але при цьому Брюссель бачить і обмеження прав опозиції в українському парламенті. Про це йдеться в щорічному звіті Єврокомісії щодо прогресу держав-кандидатів. До слова, в документі Є С вперше відкрито розкритикував телемарафон «Єдині новини». У звіті Єврокомісія висловила занепокоєння щодо об'єктивності телемарафону та його фінансування з державного бюджету. Брюссель рекомендує Києву відновлювати різноманітність медіа поступово, не очікуючи завершення війни. Також Є С звернув увагу на діяльність телеканалу «Рада», де зафіксовано недостатнє висвітлення опозиційних поглядів та відсутність трансляцій засідань парламенту з дві тисячі двадцять другого року.
У звітному періоді в Україні продовжували фіксуватися порушення свободи слова, особливо на підконтрольних Росії територіях. На підконтрольній уряду території зафіксовані випадки переслідування та залякування журналістів, включаючи незаконне стеження та погрози призову до лав Збройних сил. Кримінальні розслідування у цих справах все ще тривають. У дві тисячі двадцять третьому році український уряд інвестував державні кошти в проєкт телемарафону. Слід переглянути, чи є це найкращою платформою для забезпечення вільного обміну думками між українцями. Основним завданням парламентського медіаканалу має бути поширення інформації про парламентську діяльність, у тому числі про роботу представників парламентської опозиції.
Голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин нещодавно написав великий матеріал про таку критичну статтю про марафон «Єдині новини», де вказує навіть суми, скільки грошей йде на годину ефіру на олігархічні телеканали, які залучені до єдиного марафону. Ми Україна, сто дев'яносто п'ять тисяч година ефіру, Інтер сто двадцять чотири, один плюс один сто сорок тисяч, ай сі ті ві сто сорок три тисячі гривень за годину ефіру. Причому теж піднімає питання, чому така різниця? Це що, я так розумію, Rolls-Royce і а, якість освітлення.
Якість освітлення, освітлення інше.
Більше того, він навіть наводить приклад того, а що саме показується в цих в сюжетах, і що використовують, які матеріали використовують. Наприклад, сюжет йде про, вибачте, фекалії жирафів перетворюються в унікальні аксесуари в Міннесоті. Це один із сюжетів. Про те, що чоловік в Польщі викрав автобус через відсутність квитка. От, про те, що чоловік п'ятдесят п'яти років ховається від жінок за парканом, зберігаючи свою цноту. Я більше не хочу цитувати кількість цього матеріалу, який виходить.
Ні, останнє було цікаво.
Цікаво, так? Е, Я, я можу ще <laughs> назвати.
Та ні, давайте закі...
Я давно не дивився телемарафон, декілька років.
Може, ми зупин...
<laughs> Прям спонукали мене <laughs> включити його, глянути, що
Давайте зупинимось.
Ну, розумієте, от смішно і грішно насправді.
там.
Це ті кошти, які виділяються, знову ж таки, для єдиної інформаційної політики в державі, за яку ратує і президент Володимир Зеленський, Офіс президента, і частина парламенту українського.
Дивіться, канал Рада, який не показує Раду, це, в принципі, <laughs> достатньо симптоматична, да, історія.
Суцільна зрада.
А так як і теле, телемарафон, який не несе насправді новин, ну, в розумінні того, що таке є новини з точки зору журналістики. Об'єктивна інформація корисна громадянам для того, щоб вони формували свою позицію щодо обставин, які відбуваються в навколишньому світі. Вибачте за академічність, ну от десь воно так.
Угу.
А якщо телек... медіа не виконує цю функцію, це кишенькова історія для реалізації окремих політичних чи якихось інших завдань, які перед таким медіа ставляться. Тепер беремо телемарафон або канал Рада. Присутність там депутатів від опозиції, візьмемо Європейська солідарність. Нуль.
Угу.
Зіро.
Угу.
Роками.
Угу.
А про що це говорить? Про те, що завдання цих медіаресурсів подавати однобоку інформацію з конкретно політичною метою а, нівелювати участь опозиції в житті країни.
Один чи декілька раз, по-моєму, на моїй пам'яті, коли в марафоні було Суспільне, яке потім вже вийшло, по-моєму, влітку цього року воно вийшло.
Да, да, суспільне, мале суспільне завжди було в цьому білою вороною, оскільки суспільне зароджувалося якраз на принципах відкритості.
Суспільне включало, так.
Ну, власне, це і стало причиною, чому суспільне звідти викинули.
Ну і сама ідея Суспільного була.
Е, власне, суспільного вже в телемарафоні немає, якщо я не помиляюся, немає ж.
Немає.
Немає, так.
Е, вот. Тому, е, ну, те, що на це витрачаються бюджетні кошти, е, ну, виникає питання, що більше нема куди. Те, що, е,
Приватним компаніям витрачаються бюджетні кошти.
те, що ця історія не виконує навіть тих завдань, які ставлять перед нею ті, хто, ну, формують цю політику, ну, ніхто не дивиться цей телемарафон. А люди вже звикли отримувати інформацію з інших джерел. Не завжди кращих, наприклад, брати анонімні телеграм-канали. Тобто медіа, принаймні, там, зрозуміло, несе відповідальність за інформацію, яку оприлюднює, на відміну від анонімних телеграм-каналів. Але з своєї сторони, ну, принаймні, телеграм-канали не всі. Частково, вибачте, тут впала частина гарнітури, а частково а, доносять ну, об'єктивну інформацію.
Це емоції.
Тут від людини залежить, якщо людина розумна, вона цю інформацію може для себе, ну, аналізувати, чи є ця інформація об'єктивна, І, в принципі, робити з цього якісь для себе висновки. Ну, я підписаний на ряд каналів навіть російських, для того, щоб бачити позицію, яку росіяни формують для свого населення, ну, для свого цього зомбі-середовища, бо звідти, ну, зрозуміло, куди йде, в яку сторону крен їхньої оцієї от махіни. З цієї сторони, мабуть, ну, і телемарафон можна дивитися, щоб розуміти, куди крениться політична.
Пані Вікторія, от знову ж таки нам пояснюють про чітку інформаційну політику, яку намагаються досягнути оцим єдиним марафоном, телемарафоном «Єдині новини». Але в чому чітка? В жирафах, в москітах, про які розповідаються?
З вашого дозволу, я розпочну із кроку назад історичного.
Угу.
І ще раз хочу всім нагадати, що війна Росії проти України розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році. За президента Порошенка, за Верховної Ради восьмого скликання ніхто ніколи не створював передумови для обмеження свободи слова. Не було створена оця бульбашка спеціальна, яка би комунікувала тільки одну політику, одної партії або одної групи людей. Була, був плюралізм, була демократична опозиція, була демократична коаліція. Всі мали доступ рівний до каналу Рада, мали доступ до інших каналів, куди всюди запрошували. Ну, там були певні е, нюанси з каналами там, того ж самого Медведчука, але, до речі, так само ніхто там, до, до останнього їх ніхто не чіпляв. І, чесно кажучи, я не можу сказати, що тоді у нас були ризики втрати державності менше, аніж вони почалися, створені були, в, починаючи з двадцять другого року.
Медведчук, до речі, придбав ті канали в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Власне, власне, бачите? Тому е, у мене взагалі з самого початку, коли була створена от така от, такий наратив, що необхідно повністю обмежити, мати тільки один канал, який би, би транслював те, що буде підконтрольно або, ну, це цензура, да? Давайте називати також речі своїми іменами, да? Буде цензурувати ті меседжі, ту інформацію, яка йде в суспільство. І тоді,
Слухайте, плюси мають купу сателітів, які зараз показують двадцять чотири на сім абсолютно свій продукт.
власне, бачите, і ми ніх, ну, ми ж не забудемо, ніхто не обмежує.
І їх ніхто не обмежує. І не виключає з ефіру.
Ні. Ну от це демонстрація подвійних стандартів. І, і ще раз, якщо б нам не було б з чим порівнювати, Період дві тисячі чотирнадцятий — дев'ятнадцятий рік і після дев'ятнадцятого, починаючи особливо з лютого двадцять другого року. Ну тоді можна було би ще якісь робити припущення е, про те, що, напевно, для країни під час війни дуже важливо контролювати інформаційний потік, що ми видаємо назовні, що ми розповідаємо українському суспільству. Але я перепрошую, українське суспільство з чотирнадцятого року живе в війні. І до дев'ятнадцятого року не було ніяких обмежень. І тільки з двадцять другого року, з лютого, прийшла комусь в голову така геніальна ідея. І при цьому, при всьому, разом із геніальною ідеєю ще виникли геніальні рупори десь Кремля, а у нас Банкової, які розповідали, що, як ми пам'ятаємо, за два-три тижні, ну максимум два-три місяці все закінчиться. Пам'ятаєте, да, всі ці історії із говорящими головами Офісу президента. Тому я рада, що представники європейських інституцій в своєму звіті зробили на цьому наголос, вони підсвітили це питання. І я дуже сподіваюся, що насправді вистачить клапків в голові сьогоднішній владі для того, щоб переглянути свою інформаційну політику, особливо по відношенню того, що є вибірковість по відношенню до різних політичних сил і різних каналів, що вона буде прибрана, це абсолютно штучне створення перешкод, тому що я вважаю, ну, ну, прямий канал нічим не гірше, аніж будь-які канали інших там, е, де інші власники. Ну, тобто я просто не розумію навіть принцип, підходи, чому для одних одні правила існують, а для других інші правила. Якщо у нас демократична країна, а ми всі заради цього і, в принципі, якби існуємо тут, і живемо тут, і підтримуємо власну країну. Для того, щоб вона була вільна, демократична, проєвропейська. Так от, свобода слова – це є один із фундаментів. Доступ опозиції до майданчика, такого як телеканал «Рада», це є фундамент. Тому що ми заслуговуємо на те, щоб жити не в тоталітарному, контрольованому суспільстві, а в демократичному.